Завершився матч Кременчук — Сокіл. Поряд зі мною тренер хокейного клубу Кременчук Ігор Єдапін. Перший матч Кременчука після довгої паузи. Як оцінюєте гру хлопців вперше у 2025 році?
Та як, погано з вигляду дисципліни, як завжди, дві шайби в меншості. З таким суперником не можна вилучатись, не давати шансу.
Дуже багато атак сьогодні на ворота Дяченка, але, на жаль, мало реалізації. На вашу думку, чому?
Ну, трошки там не щастило, коли добивали, там шайба якось сходила з ключки. Ну, це не виправдання, тому треба закидати шайби. Тому.
Окрім вилучень, які помилки сьогодні зробила команда та над чим треба працювати перед матчем з Київ Кепіталз?
Ну, ми тренувалися деякий час в меншому складі, тому що хлопці були в Італії на змаганнях, тому у них було одне тренування, коли вони повернулись. От, і ну, трошки з процесу випали, але як би будемо працювати над помилками, робити висновки та вигравати.
Далі Кременчук очікує три матчі за 5 днів. Що будете робити, щоб не втратити сили в такому шаленому темпі?
Ну, трошки відпочинемо, але завтра тренування, післязавтра гра теж принципова, тому працюємо.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Сокіл» Олегом Шафаренко. З перемогою вас! Як оцінюєте гру з Кременчуком? Що, на вашу думку, стало вирішальним фактором в сьогоднішній перемозі?
Дякую. Сьогоднішнім фактором стало те, що ми реалізували свої моменти, котрі в нас були. Але ж ну, контролювали ход гри при рахунку 2-0. Але ж таку шайбу пропустили прикру. І ну, трохи все стало не так добре, як було, але ж витримали і виграли. Ну, молодці хлопці.
Дві шайби закинули в більшості. Як оцінюєте гру в нерівних складах?
Ну, якщо закинули дві в більшості, значить, добре.
Дуже багато молодих гравців в складі «Сокола». Як оцінюєте їх роботу? Чи виконують вони ваші задачі на матч?
Ну, напевно, виконують, але ж ще не вистачає їм, так би мовити, трохи фізичної витривалості. Так, але ж вони молодці.
Загалом, наскільки «Сокіл» виконав поставлену вами стратегію перед цим матчем?
Ну, задача була виграти сьогодні. Ми перемогли, тому, я думаю, виконали все.
Дуже дякую вам за коментар. Ще раз з перемогою.
Дякую.